восьме серпня. Ворота Лева. Це день кульмінації, дуже потужний енергетичний день. Це день, коли небо відкриває енергетичний портал під назвою Левові ворота. Закон причини і наслідку, закон карми, повернення справедливості вступає в дію. Все рухається до свого завершення через енергію саме справедливості. Ніхто не сховається. Всі маски будуть зірвані, зв'язки розірвані, простір змінюється, світ змінюється. Зараз настає момент переходу, переходу в іншу реальність. Всі люди мають таку можливість сьогодні змінити свою власну реальність і свій простір. Сьогодні дуже круто аналізувати своє життя. Що ви маєте на зараз і куди ви рухаєтеся, чого ви хочете. Подумати про свої бажання і цілі, зануритися в них. Сьогодні дуже класно ставити цілі. Берете аркуш паперу і пишете вісім найважливіших для вас цілей, бажань, які ви хочете у найближчий час реалізувати. І ви їх не просто пишете, ви описуєте, як ви можете їх реалізувати у найближчий період часу. Ви уявляєте себе вже в тих цілях, в тих бажаннях, коли вони вже реалізовані. І ви дивитеся, наскільки ви у тому щасливі, наповнені, що ви маєте, що ви відчуваєте. Саме сьогодні ви можете задати новий вектор реальності для себе. Ви можете вийти на іншу гілку. Ви можете сформувати інший простір навколо себе завдяки цій потужній енергії, яка є навколо вас. Сьогодні дуже важливо концентруватися на собі і балансувати, не вступати в конфлікти, не агресувати. Можна медитації, контакт з природою, матінкою землею, так, практики, які наповнюють. Скористайтеся сьогоднішньою можливістю, поставте собі цілі, проживіть цей день в гармонії з собою і з Всесвітом. Формуйте свій простір і свою реальність так, як хочете ви. У вас є ця можливість, у вас є цей вибір. Тож користуйтеся цим, мої золотенькі.